Я рада вітати вас на своєму каналі. Почався новий робочий тиждень. Давайте дивитися, що він вам готує. Що він вам готує в плані роботи? Так, ну, по-перше, буде багато руху. Багато треба буде прикласти сил, енергії, можливі дороги, поїздки. І ще головне, уникайте конфліктів. <clears throat> Оскільки оцей лицар мечів, він говорить про те, що конфлікти уже у вас на горизонті, і ваше завдання з цим якось справитися. Якщо вас провокують або хтось вас дратує, не йдіть на конфлікти, оскільки ось ці зав'язки, вони потім дадуть свої наслідки. І це може бути як з керівництвом, так і з клієнтами, так і з колегами, з будь-ким. Що чекає у фінансах? А у фінансах, сонечко, очікуйте. Ну, по-перше, це хороше матеріальне положення, а по-друге, очікуйте якесь зарахування коштів, якихось виплат, оплату вашої праці. Ну, тобто, от в плані фінансів буде все добре. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого робочого тижня.